Доброго дня. Перед вами нівелір GLL 3-80 CG. Моя постійна його перевірка. Так, тут рівень, рівень, рівень. Так, по горизонту прямо стоїть, немає нарікань. Розвертаємо, перевіряємо. Норма, норма. Немає нарікань. Норма. Так. Тепер налаштовуємо отвісик. Має світитися. Бачите, світиться зверху донизу. Немає в мене нарікань. Так. Так, зазвичай, бачите, є розслоєння невеличке. Так, є нерівномірність променю. Збоку яскравіше, ззаді і спереді менш яскравий. Але ореолів немає, розслоєння невелике. Вполне досить пристойний нівелір. Вони всі різні, але цей мене влаштовує, тому він іде на продаж. Так я перевіряю і записую всі нівеліри, але цей викладу в мережу, щоб ви бачили, як я їх перевіряю.